Всім великий привіт! Дуже радий бути знову з вами. І сьогодні, як завжди, хочу поділитися з новим переглядом, з новим обзором на нову косметику, яку я, буває, періодично купую. Це із сайту Азі. Це український сайт, але виробник цієї продукції іде Китай. Часто я там купую деякі косметичні продукти по уходу за лицем, за тілом, і мені дуже то, що я купав, купував, те мені все й подобалось. І цей раз також я вирішив звідти купити деякі продукти, тому що в даний момент мені було дуже цікаво їх попробувати. І також була дуже гарна ціна. Ну як же щось же ж не купити собі. І давайте перше, що я вам хочу показати. Це йде ось такий от крем. Він йде у нас з колагеном. От, і дуже, звісно ж, мені було дуже цікаво. Є така от фірма. Не буду я ругатися, думаю, ви зразу побачите, що це за фірма. І гарна така йде упаковка. Вона приходить не запечатана в слюду. Отак, як вона прийшла, так вона і є. Це йде у нас крем з колагеном на літо. Це йде із ес пе еф п'ятдесят. Ось, мені, звісно, дуже захотілося його попробувати, тому що він захищає від ультралучів, да, також е, предотвращає старіння шкіри і також пігментних е, п'ятін на лиці. Так що, звісно ж, защита на літо завжди потрібна, якщо ми хочемо виглядати набагато моложе, чим у паспорті. Ось, так що, якщо ви пам'ятаєте, у мене був такий крем із ес пе еф п'ятдесят від компанії Avon. Ну, я його подарив подрузі, тому що я не міг ним користуватися із-за того, що в мене е, комбінірована шкіра, але на літо вона в мене більш стає така от іменно жирна шкіра. От, і для мене той крем трохи тяжеловатий. І за, за це я якось, ну, не міг я так прям хорошо е, себе чувствувати з цим кремом. Він якось мені просто утяжеляв, і якесь таке ощущення, що на лиці в мене ще якийсь жирний блін був. І якось, ну, якось мені було з ним некомфортно. Ну, якраз подрузі був потрібен такий крем, я якраз їй подарував цей крем. Я надіюсь, що він їй сподобався, тому що в неї не комбінірована шкіра. І тим паче не жирна шкіра, так що я надіюсь, що їй той крем дуже гарно підійде і вона буде ним задоволена. І за це я подивився, хороша була ціна на цей крем, та ще й плюс колагеном. Я думаю, чому би не попробувати. І за це я вирішив замовити. Іде тут такий от тюбик, дуже симпатичний тюбик, прям руки самі тянуться до цього тюбику. Ну, дуже, я взагалі, я, я ж не перший раз це кажу, я як сорока, все мені подобається.
Де щось блистить, все це моє, і надо воно мені не надо, ну я вже його хочу. От, ну тут і, на, а тут все-таки і, і блистить гарно, і потрібен, так що тут прям все прям десять в одному, дуже-дуже чудово. Що можу по поводу сказати цього крема? На даний момент я ще його не пробував. От, ну, надію, що він мені підійде. Якщо що, я обов'язково про цей крем детальніше потім якось розповім. Також, що мені дуже подобалося, що тут ще він був запечатаний, тут була фольга. Я, звісно, фольгу вже убрав, тому що мені було дуже цікаво подивитись на цей крем. І також я вам цей крем теж покажу, чого би і ні. Він, як всі йдуть крема із S P F п'ятдесят. Неважно, який виробник, хай це буде Китай, хай це буде Україна, хай це буде е, Корея, хай це буде Польща, Германія, от, Франція, Америка і тому подобне. Вони всі крема з S P F п'ятдесят, вони йдуть більш такі от, такого прям конкретного білого кольору, і вони такі йдуть трошки такі чуть-чуточку, є в когось які більш плотноватіші крема, а є трошечки які не плотноваті крема. Що я можу по поводу сказати цього крема? Во-первых, що, ну, ми бачимо дуже гарно, що він такий прям виражено білий колір. І при іспользуванні, що мені тут подобається, що він такий, коли ти його розподіляєш, він такий прям, е, даже не такий дуже жирний, плотний, от, і такий даже при е, касанні шкіри він такий прям даже трошки якось і розчиняється. Но також, щоб його гарно, е, все одно треба е, розмазувати, розтушовувати гарно, тому що якщо ми будемо погано його е, розмазувати по шкірі, то у вас шкіра буде дуже такого от прям вираженого білого кольору. Так що його, щоб хорошо розмазати, треба гарно, гарно так іменно втерти в шкіру, щоб він так гарно розподілився, гарно впитався і не було вираженого білого кольору. На даний момент я його гарно втер. От, немає вже тут вираженого білого кольору, навіть якщо ми зрівняємо. Ну, ми все одно побачимо, да, що ця рука більш така смугліша, ця більш рука така от біліша. Но я його, іменно цей крем, дуже гарно розніс.
Ось, що хочу сказати по поводу аромату. Аромат дуже смачно пахне. Коли ти його нюхаєш, то він якимись мені якимись такими от солоденькими, якимись конфетками, навіть такими от цукерками. От, і або навіть трошечки якимись жувачками, щось такого роду, ну, дуже вкусненько він пахне. Ненавязчиво, і просто коли от нюхаєш, ну, тако би хотілося б нюхати, нюхати і ще раз нюхати. Дуже приємний аромат. От, но також що хочу сказати, що все одно, як не крути, кремики, вони йдуть трошки такі от плотноваті, тому що я навіть от пробую на шкірі, на руці, то, звісно, що можу сказати, дуже приємно, дуже така прям рука становиться бархатна, така прям е, приємна, така прям зволожена, прям така от іменно, ну, шикардосна просто ощущення зараз е, іменно на руці, просто хочеться трогати, трогати і ще раз трогати. Но все равно ощущається така, ви знаєте, от я не знаю, як буде в мене на лиці, но на руці все одно така ощущається, що в мене є такі от іменно кремики, бо тому що він такий якийсь трошки е, плотновато трошки лежить. Ну, я надію, що на лиці він не буде все-таки утяжеляти. Я на це надіюсь. От, ну, а так сам по собі, то кремик такий от непоганий. Так що подивимося, і потім обов'язково я про цей крем розповім. І тут, якщо я не казав, може я вже забув, тут у нас п'ятдесят мілілітрів іменно в цьому тюбику. І ще я вирішив купити такий набор. Просто теж був шикардосний набор, і також дуже була гарна ціна. Всього за триста, щось там триста з чимось гривень. Ну, в набор входить три продукти. Перше, що було в наборі, ой, я щось не те показую, наверно, спочатку ми із коробки підемо. Е, тоже, е, це йде у нас серія, я думаю, всі зразу знаєте, знайома серія. От, також, я ж говорю, це виробник Китай. Також, що мені дуже подобається, що тут у нас присутствує логотип, іменно який він блискучий, переливається, значить, тут зразу видно, що це не підробка, що це натуральна йде продукція. Це, звісно ж, дуже-дуже чудово. Ось, це я купував таку ось серію іменно для проблемної шкіри, бо тому що у мене буває часто такі проблеми, так як у мене комбінірована шкіра, на літо стає більш жирніша, і понятне діло, що як би ти не хотів би, як би ти не крутив би, все рівно бувають якісь висипання, тому що десь піт, там десь тебе обдуло.
О, там уже все. І на цьому потім добрий вечір, я диспетчер, і, і бувають такі ось проблеми. І за це от мені захотілося іменно купити таку всю серію, щоб от покористуватися і подивитися, тому що я там дивився отзиви, прям там були, я не знаю, скільки, п'ять зірок, всі прям ці п'ять зірок прям всі були заповнені. І дуже були гарні отзиви на ці продукти. Так що я вирішив купити, звісно ж, почому би і ні. Тут у нас іде сто грам в упаковці, і також, якщо подивитися, воно тут іменно вся серія приходить запечатана в слюду. Це дуже-дуже чудово. І це у нас іде умивалка для лиця. Іде ось такий от тюбик. От. Звісно, то, що мені дуже багато часто не подобається, іменно формати упаковок для умивання лиця, да? Бо тому що більшість я люблю, щоб вони можна було бутилку поставити, да? Щоб знаходився дозатор, ви просто нажимаєте, скільки вам треба, і на цьому все. А тут для мене от ці тюбики чому не подобаються, тому що поки його візьмеш, поки ти його відкриєш, поки ти його видавиш, потім назад його поки закриєш, поки його поставиш, поки ти його розмилиш, то вже все, вже, заху... вже перехочеться тобі умиватися і тому подобне. От. Так що в цьому, звісно ж, дуже мінус, що от іменно роблять іменно такі тюбики для умивання. Могли би, звісно ж, щось би зробити лучше із дозатором, чим так. Е, ну, що можу сказати? Я, звісно, так вам не, не буду цей, бо тому що це ж, я ж потім не витру. Він також, бачите, я вже просто дивився, також і вирішив вам не віддирати, щоб ви зразу побачили, що тут теж є у нас запечатана фольга. І сам по собі він йде такого от іменно білого кольору. О, такий от прям білий-білий колір. Такий от. Бачите? І дуже-дуже такий прям густий. І дивлюся, він такий прям іде як перламутровий колір, дуже приємний на вигляд. І аромат. Ой, дуже приємний аромат, не хімозний, дуже такий якийсь прям, теж якийсь такий прям чуть-чуть якимось такими солоденькими, якимось фруктами чи що, щось такого роду. Ну, дуже приємно пахнеть. Так що по поводу умивалки теж поки даний момент нічого сказати не можу, тому що зараз я користуюся умивалкою з алоє вера, яку я вам показував, теж в тюбіку іде. Ой, це просто кошмандор з цими тюбіками. Я ж говорю, поки ти його те, поки ти його видавиш, то вже нічого не хочеться. О, так що поки я умивалку цю поки не трогаю, о, думаю, поки використаю ту умивалку, потім вже почну цю умивалку використовувати. Но остальні продукти, які я вам покажу з цієї серії, я вже їх попробував. І тепер я можу вам точно сказати огляд на ці продукти.
Також іде такий от теж, така коробочка, і теж, бачите, тут іде теж блискучий цей логотип, що це продукція натуральна. От, не якась фабула. Так, тут у нас е, скільки? тридцять грам. Теж приходить запечатане воно е, в слюду. Іде отакий от тюбик, він, да, більшість похожий такий тюбик, да, похожий на, е, як я завжди купую, да, именно точечні аплікатори, да, для теж сос-ефекти, да, які именно чисто треба наносити на прищики. Да? От він чимось цим напоминає. Да? Но це йде у нас крем для лиця. От, я його вже і спробував. І зараз я вам покажу. Тут теж, бачите, такий от именно йде дозатор, як всіх обичних именно аплікаторів для, для точечних нанесень прищиків. Він йде такого, от, бачите, коричневого, такого от прям, даже я міг би сказати, якогось кольору капучино. Ось. І також він на кожі дуже такий от прям, е, він не жидкий, він даже, можна так сказати, такий трошки плотноватенький. Е, даже я міг би сказати, таке, знаєте, коли ви його наносите на лице, таке ощущення, що ви наносите мед на лице. От якесь таке от ощущення. От якийсь він такий, ви знаєте, таке от именно ти його наносиш, і воно якось таке ощущення, що воно по тобі тянеться. <laughs> Прям, прям этот. Но це тільки по ощущенням, що хочу я вам сказати. А так, він дуже гарно лягає, дуже швидко впитується, дуже гарно розподіляється. І шкіра дійсно стає дуже приємна на дотик, дуже приємний аромат, дуже вкусно пахнеть. І також, що мені дуже подобається, що він матірує шкіру, що немає ніякого блиску на лиці. Так що це дуже-дуже чудово. Так що його можна спокійно наносити, як і на день, також і на ніч можна спокійно його наносити. Так що це дуже чудово. Я ж говорю, я попробував. Якраз я повню побрився, думаю, так, щоб не було ніякого роздраження, думаю, так, умивалкою поки це і користуватись не буду, ну двома продуктами цими попробую, дуже буде мені цікаво. Ну, що я хочу вам сказати, що я от теж наніс, да, то, слава Богу, не було ніяких червоних плям, не було ніяких висипань, не появлялись якісь нові прищики, а якщо якісь були, то вони дуже швидко заживлялись і дуже швидко проходять. І також, що мені дуже подобається, що убираю сліди на шкірі, да, іменно від прищиків. Також, ну, в даний момент, поки я цим кремом для лиця задоволений, так що він мені поки дуже подобається.
І останнє, що було в цьому наборі, іде теж така ось коробочка. Ну, це йде у нас така ось сиворотка для лиця. Також вона приходить е, запечатана в слюду. Також це теж немаловажно. Так що, якщо що, хто даже хоче, допустим, е, подарити на подарок, то це теж буде дуже чудовий такий от набор, тому що воно все запечатане, і ніхто його не пробував, ніхто не дивився, да, і можна спокійно дарити такі от подарунки. От, в кого іменно бувають такі от проблеми, да, як з проблемною шкірою. І за це, думаю, ну і попробую, звісно ж, сиворотку, бо тому що спочатку, що нам потрібно, взагалі ця серія у нас повинна бути так. Ми спочатку умиваємося, да? Потім ми наносимо цю сиворотку, а потім ми вже наносимо цей крем. Просто що я так вже взяв в руки, то я вже якось показав вам сразу крем, а вже напослідок показав вам сиворотку. Ну, спочатку сиворотка, а потім іде вже крем. От, ну, сиворотка, я думаю, сразу ви бачите, я думаю, як всіх сивороток, такий от іде флакон, з такою от іде піпетка, іде тут. От, і ще раз повторю, якщо я не, якщо я не казав, бо я вже не помню, тридцять мілілітрів іде іменно в цій бутилочці. І сам розчин тут такий от іменно теж іде коричневого кольору. От, якщо буде видно. Зараз. Такого от іменно коричневого кольору йде. От. І також тут достатньо пару капель, дуже такий от іменно, бачите, він такий густий теж. Ти коли його починаєш капати, він прям тянеться. І таке ощущення, що, що це просто якийсь мед. <laughs> Якесь от таке, от ви знаєте, от є така якась штукенція. Також, якщо так уже, якщо він на тілі, бачите, коли він і торкається тіла, він починає танути. Він прям розтає і починає кудись бігти. Куди ти біжиш? Куди? Ось. Коли ми його розподіляємо, він, во-первых, що дуже гарно розподіляється, дуже гарно. От, і також його, от, що, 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 що гарно він розподіляється, але він не дуже швидко е, впитується в шкіру. Так що, щоб лучше впитався в шкіру, його треба, звісно ж, трошечки довше помасірувати по шкірі, щоб він так гарно впитався. Боже, моя рука просто-напросто щаслива. Прям з цього разу вже скільки всі, всяких средств, що прям, я не знаю, вже просто у мене рука, ну просто кожа на руці, прям як попа у дитини. Прям шикардосики. Я не можу поняти, де це в мене ця волосся десь взялося. У мене просто що на столі, я вроді стіл гарно процілукувався, бо в мене бувають періодично тут стрижки происходять, і бачу, що волосся все одно, як би ти не убирав, все одно десь воно появляється.
О, ось, так що і теж на кожі, от я пробую на руці, на руці вроді я, е, може, то, що тут крем уже є, ну тут іменно в даний момент е, він не липкий. А ось на шкірі, е, на лиці він трошки липковатий. Ну, липкість десь тримається, десь так, десять минут тримається липкість, і потім ця липкість проходить. От, так що я не знаю, може, то, що просто мені треба було так гарно, я і так гарно його розносив по повній програмі. От, но все одно липкість присутствувала. Ну, поті- потім, коли ти вже наносиш через десять минут уже к- і- іменно крем, то вже все далі шикардосно, немає ніякої липкості, і шкіра матіруюча стає, да, більш така матова. І головне, то, що, що мені дуже подобається від цієї серії, що е, даже коли даже жарко, то шкіра не потіє. Так що для мене це теж дуже великий-великий плюс. Так що я в даний момент задоволений, що купив таку продукцію, так що буду з огромним удовольствием ним пользуватись. Так що, бачите, моя камера також даже говорить, що все, хватить розмовляти, хватить, я вже хочу віддихнути. Даже, бачите, вже світ виключилось. Так що спасибо вам велике, що ви були зі мною. Надіюсь, було цікаво, інформативно. От, і, як завжди, до нових зустріч. Всегда радий за лайки, за підписки і за коментарі. Всім пока-пока.